Всім привіт! Я бізнесмен Ілон Маск, якщо хтось мене не впізнав. Події, що сталися в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, є державним переворотом. Вибори були сумнівні, проте немає сумнівів, що це був переворот. Я написав про це, прокоментувавши статтю професора Джона Міршмайера, в якій він заявляє, що повалення українського уряду переповнило чашу терпіння президента Росії Володимира Путіна. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року у центрі Києва розпочалися акції протесту, організатори яких звинуватили президента України Віктора Януковича у відмові від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У ході багатомісячного мітингу радикали звели наметове містечко, захопили кілька адміністративних будівель у центрі Києва, створили збройні сили самооборони, які вступили у відкриту боротьбу з органами правопорядку. Кульмінацією протистояння стали події з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, які розпочалися зі стрілянини невстановлених снайперів. Загинуло близько ста людей, жертви були і серед протестувальників, і серед бійців спецпідрозділів. Протестувальники вимагали відставки Януковича. У ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року вони захопили урядовий квартал, а глава держави вимушено залишив Київ. Рада ж прийняла ухвалу, в якій стверджувала, що Янукович самоусунувся від здійснення конституційних повноважень, хоча він заявляв, що не має наміру подавати у відставку. Справжній державний переворот. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!